Однією із підтем у темі дієслова є способи дієслів і утворення форми наказового способу. Ти пам'ятаєш, що є три способи дієслова. Дійсний – це звичайні дієслова, умовний – читала б, писала б, хотіла б, та наказовий. Уже з самої назви наказовий зрозуміло, що йтиметься про якісь накази, прохання, про спонукання до якоїсь дії, і це справді виражає наказовий спосіб. Дієслова в наказовому способі відповідають на питання «що роби», «що зроби». Ось як у нашого котика «йдіть вже спати». Що робіть? Йдіть. Тут що для нас буде дуже важливим? Як ці форми утворюються і яка з них є неправильною з-поміж наших п'яти варіантів відповіді. По-перше, варто зауважити, що наказовий спосіб утворюється від основи дієслова теперішнього часу. Ми знаємо, що є дві основи дієслова – основа інфінітиву і основа теперішнього часу. Від слова «писати» писати є інфінітив, пишу є перша особа теперішнього часу. Нам потрібно якраз пишу, тому основа буде пиш, і від неї вже всі можливі форми наказового способу. Подивімося, в нас є табличка, два стовпчики, однина множина і три особи. Пригадуємо, що дієслова співвідносяться із займенниками і таким чином мають особу першу, другу і третю. Я, ми, ти, ви, він, вона, воно, вони. Теж такий віршований спосіб для запам'ятовування. Перша особа однини не має наказового способу, тому що як ми можемо самі собі наказати, ну хіба що в нас якась форма відхилення від психічного <laughs> нормального розвитку, але, в принципі, такого, ну, не може бути. Тому почнемо розглядати із множини першої особи ми. Яке буде питання? Що робімо? Пишімо, розгляньмо, ходімо. Це буде вся форма першої особи множини. Друга особа однини. Ти пиши, йди, читай. Множини. Ви пишіть, читайте, малюйте, намалюйте. Третя особа однини, він, вона, воно, утворюється вже аналітичним способом. Що це означає? Тут уже буде задіяне не одне слово, а два. Доєднається така частка «хай» або «нехай». Хай пише, ми умовно додаємо він. Хай він пише, хай вона пише, хай воно пише, якщо таке можливо. І так само хай, нехай вони пишуть.
Це теж такий один із способів утворення наказового способу за допомогою частки хай-нехай. Це тебе не повинно лякати, ці два слова теж є нормальною формою наказового способу. Що є в наших варіантах відповіді? Є пишімо, є пиши, пишіть, хай пише. Це все було в нашій табличці, ми розглядали, але пишемо. На яке питання відповідає слово пишемо? Що робимо? Пишемо. А для нас потрібна форма наказу, наказового способу. Що роби, що зроби, що робіть, що зробіть і таке інше.